Шановні водії, в осінньо-зимовий період збільшується кількість Д Т П через ускладнення погодних умов. По-перше, погіршується стійкість та маневреність автомобіля, а також збільшується гальмівний шлях через мокре дорожнє покриття. По-друге, погіршується видимість та сприйняття швидкості та відстані через туман. Будьте особливо обережними, знижуйте швидкість, уникайте обгонів, різкого обертання керма і різкого гальмування. Обов'язок водіїв для забезпечення власної безпеки – це посилити обережність під час погіршення погодних умов, вести автомобіль плавно, без різкої зміни напряму, вибирати швидкість відповідно видимості, включати передні і задні противотуманні ліхтарі. Більшість водіїв ще не адаптувались до нових погодних умов, тому недостатньо бути впевненим тільки у своїх навиках водіння, потрібно передбачати можливі помилки й також у інших водіїв. Будьте обережні, не забувайте, що ви несете відповідальність не тільки за своє життя, але й за життя інших людей.